Правильно, дружина тобі подобається, ну, понятне діло, ти дружишся. Так само шурупокрут. Ну, самое оно. Что касается недорогих шуруповертов, с зарядочкой, без кейсов, бумажной упаковки. Вітаю, шановні. Такі Семерочка на зв'язочку, такі з кісточкою, такі здрасті. Ви знаєте, <laughs> думав якось прекращати ці слова, але ж люди телефонують і кажуть: Вячеслав, де ваша кісточка, чому не вітаєтесь з кісточкою і все проче. Ну, таки повертаємо наші, наші фішечки. І до вашої уваги, ребятулечки, шуруповерт шістнадцять вольт. В предыдущому відео ми знімали, показували його, а то показали і бац, і продали. Знову получили, то не було у нас їх е, буквально там дня чотири, тому що е, це получили, в общем, є. Дивіться, що я вам хочу показати. Це фірма Revolt, це ціна тисяча шістсот гривень. Ребят, тисяча п'ятсот дев'яносто там что-то з копейками. Округляємо тисяча шістсот гривень. А значить, моделечки джей сі ді шістнадцять дробь сорок два. сорок два, сорок два це обозначає, що це сила затяжки. Тобто це довольно-таки мощна, серйозна сила затяжки, тому що тут, ви вибачте, шуруповертик який. Дивіться. Ну, він, по-перше, чи вже по-друге, це просто бомба по дизайну. Ви знаєте, переповнюють емоції. Дійсно, класний, дійсно виглядає. В першу чергу я завжди кажу, ребята, ми купляємо інструмент тільки тоді, коли вам він подобається сперва. Тому що вам його, як дружину, треба бачити кожен день, якщо ти працюєш. Правильно? Дружина тобі подобається, ну, понятне діло, ти дружишся. Так само шурупокрут. Тобі сподобався, то ти його взяв і кожен день їм, їм викор-, його використовуєш, тому що це вже він буде витримувати ваші кожнодневні е, роботи. Це я вас увіряю, тому що на цю фірму дається два роки гарантії. В нас, в нас тут є захист ззаду, захист для того, щоб... Я рахую, що це захист від того, що він буде падати. І падає він, як завжди, кудою? Маслом вниз. Да, ви ще скажете, він може впасти патроном, тому що він якби то чаще, але ж цей шурупокрут буде падати цією стороною, тому що він якби то збалансирован в руці, то есть, ну, чітко. От як шурупокрути у нас є, я вам, пам'ятаєте, колись показував, отакі от сітєві, бачите, посередині ручка, і він, виходить, баланс в нього, то есть не тяне не туди, не сюди. Тому що в деяких моделях йде ручка якби то більше от к, к, к попці. Е, будемо це так казати. Ну, то окрема історія, до того ми ще повер-, повернемось, я вам буду показувати, теж є вам що показати по сітєвим, але давайте розбирати далі. Значить, комплектується він двома е, батарейками. Батарейки у нас йдуть шістнадцять вольт, Е, два ампера годин. Шес- Ну, тут пишуть вони шістнадцять і вісім вольт, е, тобто майже сімнадцять. Ну, будемо округляти шістнадцять вольт. два ампера годин, і ви не забувайте, їх тут батарейчики дві. Комплектується, дивіться, як гарненько, воно е, є в наявності тут і насадки, головки, подовжувачі, сверла, і якась насадочка там. Ну, в общем, взагалі, то крутий набірчик. Ребят, на подаруночок. Хлопчику, я не знаю, там, батьку, е, там, сусіду, там, брату, ну, саме оно, я не знаю, я б був би задоволений, якщо б мені е, подарували такий шурупокрут, якщо, да, ти, е, дійсно тобі його, він треба. І ще звертаю вашу увагу, ви скажете, де ж тут індикація зарядки? Тому що на всіх інших, да, ми бачимо, коли ми працюємо, у нас є, ну, наприклад, візьмемо, да, у нас тут, ну, отут от, е, є отака шкала, бачите, зарядки. Ти натиснув собі, ти бачиш, е, наскільки він в тебе ще ти можеш працювати. Тут все зроблено інакше, ребят, бачите? Тут е, є індикації, якщо вони, скажімо так, е, вже не горять, це обозначає те, що батарейка сідає. Отак от ви можете е, розподілити е, цей момент. Е, определити цей момент. Е, що ще, ребят? Ну, хочу сказати вам, що тут кейсик класний. Е, Сказав, гарантія є два роки. Це ви знаєте, що е, фірма Гройсер, фірма Revolt, вони дають по два роки гарантії. Кейсик крутейший, да, також е, і є для всякої мелочевочки, ну, без питань. Сам, сам пластик, ну, класний. Ну, что не взять, ребят, тысяча шестьсот гривен, ну, согласитесь, мы больше, ну, я не знаю, на всякую ерунду тратим, нежели, да, тысяча шестьсот гривен ты собі взяв такий классный шуруповерт. Ну, как бы решать вам, но мое мнение, що якщо ти е, потребуєш, е, тобі треба цей е, шуруповерт для дому, для роботи, для С Т О, там будь-де, то цей момент не забувайте, що є Семерочка, є Вячеслав, Одеса, седьмой километр, набрали телефон, как обычно, мы закрепляем, либо в шапке профиля. Я вам покажу еще шуруповерты. Что касается недорогих шуруповертов, это вот эта линейка вся, вот, с бачковым батарейки. Только тут у нас уже идет двенадцать вольт. Якщо там у нас шістнадцять, тут у нас дванадцять, звичайні двохамперні батарейки. Також вони всі йдуть у нас з двома штуками, дві батареєчки в комплекті. Ребят, тисяча сто гривень. Ну, взагалі, да, ви розумієте, якщо це щитковий, то я вам показував, він безщитковий. Є у нас вот такие вот, там, тысяча двести гривень, є зі зйомним патроном. Ребят, есть у меня вот такий вот э, шуруповерт фірма Текман з з'ємним патроном, ціна його тисяча чотириста гривень. тисяча чотириста гривень. Дві батарейки в прекраснішому кейсі він.
Я не знаю, що, що ще треба тобі. Ну, то есть теж, якщо в тебе там бюджет ограничений, але ж ти хочеш там зробити подарунок, чи тобі треба він. От, будь ласка, прокрафтовський теж там що тисяча чотириста гривень, теж контакти такі, як в Гросері. Е, вот така моделька, тисяча вісімсот гривень з ємним патроном. Це фірма Гросер, дві батарейки в комплекті, е, двохамперні. Вот такі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень з ємним патроном. Є у нас взагалі без батареєчок, взагалі ви собі взяли, є з ємним патроном, без з'ємного патрону, щоб якщо в тебе вже є батарейки, в тебе нема, е, якщо в тебе є батарейки, будь ласка, візьмі собі ще ту тушечку Техас без батареї. Е, тисяча вісімсот п'ятдесят. У нас по Техасу е, взагалі дуже круті ціни. Е, це безщіткові мотори двадцять вольт, два ампер годин. Моделька е, буває тридцять четверта, тридцять сьома, тридцять восьма. тридцять четверта моделечка тисяча дев'ятсот гривень, тридцять сьома моделька тисяча триста п'ятдесят, тридцять восьма моделька дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Э, Конечно же, ребята, про револьт мы не забыли. Вот така моделька взагалі-то можемо віддати. Він три ампера на двадцять один вольт. Вона продається е, по Р Р Ц дві тисячі шістсот. Ми можемо зробити на не- неї дві тисячі гривень. Оце от. Можете забрати, тому що це щитковий. Е, Зараз вже їх ми не заказуємо. Їх осталось у нас там дві-три штучки. От кому треба дві тисячі гривень, можете забирати. Це навіть мінус закупочній ціні е, для того, щоб просто обналічитися, будемо так казати. Тому що моделечка вже щиткова. У нас є і це щитковий, це щитковий є. Ну, тобто багато щиткових моделей в нас є, але ж е, є позиції, які вже, допустим, замовляти не буду, тому що є інших всяких різних. Не забуваємо про револьтики, ребят, двадцять п'ятдесят моделька. У нас є е, револьтики, такі от моделька, як в Техасі. Тільки у нас тут ще є така моделька з з'ємним патроном. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, е, без удару дві тисячі шістсот і з ударом дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Є в нас тушечку на сто ньютон на метр, дивіться, який він великий, великий, великий. Тобто, і помимо цього тринадцятий патрон з ударом сто ньютон на метр, е, тушка тисяча вісімсот гривень, ребят. Є в нас вже з комплекті це револьт, е, той, що рве ринок, е, до того розбирала їх. Е, В комплектації дві чотириамперні батарейки, в чемодані дві скорості, теж все те саме, сто ньютон на метр, удар, тринадцятий патрон. Ребят, чотири тисячі чотириста ціна, їх ще є декілька штук. Е, Ну, по гайковертам взагалі тут е, ба- балакать нема о чому. Імпакти, гайковерти, гайковерти, это триста пятьдесят ньютонов, это пятьсот ньютонов, это пятьсот восемьдесят ньютонов, семьсот ньютонов, семьсот восемьдесят ньютонов, восемьсот ньютонов, тысяча ньютонов, тысяча восемьсот ньютонов и двести ньютонометр, ребята. Есть все в наличии. И есть у нас как гроссер, так и револьт. Револьты в основном комплектуются с двумя батареечками, а э, гроссеры мы можем отдельно набирать себе батареечек столько, сколько вам надо. Одну, две. И таким образом у вас получится целый арсенал. Ребята, к вашему вниманию краскопультик электрический, что коштує тысяча пятьсот гривен, три роки гарантії. Но я ж то по суті хотів вам болгарочку показувати. І покажу вам болгарочку. Такий момент, е, знаєте, болгарочка, для чого я її сюди повішав, е, розповідаю. Для того, щоб ви розуміли, що вона не тяжка, вона малесенька, вона тоненька, вона, можна її використовувати як галстук, можна її використовувати, просто ходити з нею, бо вона зручна, можна вместо палки дубинки. Але ж це все юмор, ребятки. Саме, саме, що мені подобається в цій болгарці, то що вона невеличка. Ви уявляєте, допустим, ти береш її, ти береш її, залазиш під машину, і в тебе там якісь незручності, і в тебе мала болгарочка, і ти її так акуратненько засунув так от з тої сторони і відпіляв там то, що тобі треба. Е, ребята, ціна такої болгарки з чотирьохамперною високотоковою батарейкою, з зарядочкою, без кейсів, бумажної упаковки, коштує три тисячі двісті. Чому так? Тому що це все приходить окремо. Е, чому окремо, ребята? Ну, не буду я вам ла-ла-бала за, за, заполнять всякой ненужной інформації, тому що так треба, тому що так вирішили постачальники е, робити так. Є це, цілий ряд, е, я скажімо так, цих питань, які дійсно е, воно має бути. Чому? Тому що такі болгарочки в комплекті не комплектують на заводі. Робиться окремо, все береться. Ну то таке. Значить, що ми маємо? Маємо безщитковий мотор. Уявляю, <laughs> обращаю ваше внимание, ребята, що на цей выключатель. Не на одной болгарці, які є в нас в цілому ряду, немає такого включателя. Просто тумблер ти включив, і вона працює. Там треба або зажати кнопку, там або тримати, там або, знаєте, от це от, от я вам далі покажу, вони теж класно працюють, все, но там трошечки інший спосіб. Тут, тут зроблено так, і цим е, людям дуже подобається. Макітовська посадка, чотирьохамперна батарейка, комплектація з зарядкою, блочком, три тисячі двісті, щиток, ручка. Е, в общем, ребята, ви за Техас поняли, що Техас малесенька, тонесенька, зручна, надійна, е, високотокова, з щитком, антипригорающие гайки стоять прилипаючі, взяли, забули, всі довольні. Ще ні одної людини не було, щоб мені сказали: "В'ячеслав, ти продав мені якусь херню".
Э, три тысячи двести полный комплект с одной четырехамперной батарейки. Поехали дальше, ребята. Я вам покажу модельки ще. Е, дивіться. Е, фірма Строма. Якщо ти не бажаєш е, купляти, для тебе це дорого, це тобі не треба, щоб вона була тонка, тобі треба, щоб вона була звичайна. То от беріть Строму. Ребят, Строма теж на гарантії, теж вона комплектується, е, комплектується в картонній вот такой вот упаковочці. Там зарядка, там ручка, там, ну, в общем, все повний комплект з одною батарейкою. Ребят, тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, два роки гарантії, е, півроку гарантії на батарейку. Будь ласка, беріть і взагалі не заморачуйтесь. Далі я вам хочу показати, е, хочеш, е, не, не хочеш її, та візьми собі оцю за три тисячі двісті п'ятдесят, комплектується вже з такою батарейкою, то вона з макітовською посадку. Тут кнопочка, ви бачите, бачите? Хап. Е, Три режима, е, нормальна болгарка, беруть, Прокрафт хотять, беріть Прокрафт, безщітковий. Ну нема тут до чого доколупецатися, да? Теж три тисячі двісті, не хочете ту малу, вона вже йде в чемоданчик. Будь ласка, взяв собі і, і кайфуєш. Ти хочеш якусь болгарочку з подвипердом, да? Там, як там вони кажуть, я не завжди можу це слово сказати, з подвипердом. Вот тебе это она, дивіться, бачите? Все, в тебе все крутиться, все вертиться, в тебе е, ця модельки вони е, з- е, ставлять на двісті тридцять, от на великі. Прийнято рішення, е, ви знаєте, я їх продав довольно таки немало, люди їх беруть, подобається. Ти собі поставив, підкрутив там так, сяк, тобто ти можеш собі її направити так, як тобі треба, і вона буде працювати. Е, Ціна дві тисячі триста з батарейкою одною. Е, Нормальна, якісна болгарка э, с севшим, севшей батарейкой. Надо зарядить батареечку. Сейчас сразу знімемо і поставимо на зарядку. Наш улюблений гросер, який ми просто від нього кайфуємо, е, як і від Техаса, взагалі-то і від Прокрафта, і від Строма теж. Але ви знаєте, є, е, є їда, да? Мы всей едой можем насытиться, ты покушаешь гречку, плов, там, так далее, так далее, так далее. Но есть самая любимая страва, там это, допустим, кто-то любит там плов, кто-то любит то. То есть у каждого есть своя любимая еда, любимые вещи и так далее и тому подобное. Так само и у нас. У нас есть свое, свои э, ощущения, свои, свои почуття и так далее и тому подобное. Ребятки, до вашей уваги. Фирма Гроссер, мы, э, они завезли три вида болгарок. Они приняли, видите, какое дизайнерское решение. Первое, кнопка, кнопка у одной, кнопка здесь.
У второго вида кнопка здесь. И у третьего вида, а им даже возле Техаса стоит, а, у нее практически майже така сама кнопка, але ж трошки не та. Но дизайн майже такий самий, но чуть-чуть товше. Ценник цієї болгарочки, ребята, тисяча п'ятсот гривень. Е, іншої болгарочки тисяча триста тридцять гривень, іншої болгарочки тисяча двісті двадцять гривень, ребятки. Ви тут можете пок- закомплектувати. Дивіться, трьохамперною батарейкою, чотирьохамперною батарейкою, є у нас шестиамперна батарейка, восьмиамперна батарейка. Тобто три ампера батарейка сімсот гривень, е, чотири ампера батарейка тисяча гривень, е, шестиамперна батарейка тисяча триста вісімдесят гривень, восьмиамперна батарейка тисяча дев'ятсот гривень. До неї ви можете придбати блочком зарядку двісті гривень, або стаціонарний, там є за п'ятсот, є за шістсот, є за дев'ятсот гривень зарядки, там в залежності від, е, ну, допустим, на чотирьошку м- можна взяти там півторуш, півтора ампера або два ампера, на шестерку можна два ампера, на восьмерку бажано вже чотири ампера зарядку брати. От із цього із роз, зразку, в общем, в общем, ви мене поняли. Э, ш это, розраховуєте, вот. Значит, э, ну, прибавляйте, допустим, тысячу, э, тисячу триста тридцять гривень, тисяча триста плюс сімсот, дві тисячі, зарядка а, двісті, дві тисячі двісті, ви поняли, да? То есть прибавляємо, ми получаємо свою ціну. Е, Це, ребятушки, щодо акумуляторних болгарок. Ви бачите, в мене не одна, не дві. Дуже багато видів е, болгарок. Я не беру там якусь одну і давай там человеку впаривать что-то, да, там рассказывать, она самая лучшая и так далее. У меня есть на разный кошелек ваш. И это не говорит о том, що це погано, що там воно не буде, якщо ти візьмеш там за дві тисячі гривень болгарку, вона не буде працювати. Вона буде працювати. Та вам яка різниця? Ваша задача взяти, користуватися, якщо якийсь гарантійний випадок, ви алло, В'ячеслав, будь ласочка, все питання, все вирішую. Ну, той, хто вже знає, то будь ласка. Ребятки, ну, сетевые болгарки — це теж наша тема, ви знаєте, дивіться, вісімсот сімдесят гривень болгарка е, порвала просто теж ринок е, своєю просто своєю ціною, то понятно, що і якість. Це акційна пропозиція, ребята, це у нас додаткові фільтр знімається, да, можна почистити. вісімсот сімдесят гривень, така прекрасна болгарочка. Ребята, у нас є болгарки Техас. Сейчас сто двадцять п'ять в акції, тисяча сто гривень. Є з регулюванням чотириста двадцять один С П Ц, поставить на вітрину, пожалуйста. Така сама з регулюванням, вона тисяча триста п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят, там тисяча двісті. В общем, ціни, даже у нас оця от є тисяча двісті гривень з регулюванням.
Болгарок очень много сетевых. Кто сейчас держит столько болгарок? Кто? Семерочка держит, потому что мы должны быть лучшими э, везде. И мы стараемся быть им. У нас есть болгарки сетевые двести тридцать, сто восемьдесят, сто пятидесятые болгарки, ребята, под сто пятьдесят крут. Я не беру совсем. Чтобы вы знали, можете даже не спрашивать. Нет смысла. Они уже изжили себя, их никто не хочет. У нас есть полировочные машинки. Смотрите, вот это Vitals фирма Nova, три вида. тысяча там что семьсот, две пятьсот и три с копейками. Тут она электронная. По болгаркам, что еще вам могу показать? Есть с регулировками сто восьмидесятая, есть обычная сто восьмидесятая болгарка. Есть сабельные пилы у нас, лобзики, шлифмашинки. Есть вот такие вот дисковая пила под макитовскую посадку. Вот эта дисковая пила из Техаса, ребята, она комплектуется обычным входом. Тут не надо подбирать диск. двадцать два двадцать три э, посадка, как вот диски по металлу. Поставился диск по дереву, по металлу, я не знаю, что хочешь. И такая платформочка у тебя, и ты пошел работать. Ну, вообще крутейшая штука. Ну, вот для столяра, для плотника, ну, самое оно. Всем пока, до новых встреч.